Завершилася 45-та апостольська подорож, під час якої Бергольйо відвідав Індонезію, Папуа-Нову Гвінею, Східний Тимор та Сінгапур. 13 вересня у Сінгапурі на міжрелігійній зустрічі з молоддю Бергольйо заявив:
Tutte le religioni sono un cammino per arrivare a Dio.
«Кожна релігія – це шлях до Бога.
Sono, dirò una comparazione, sono come diverse lingue, diversi idiomi per arrivare lì.
Вони наче різні мови, щоб прийти до Бога. Але Бог є Богом для всіх.
Ma Dio è Dio per tutti. E come Dio è Dio per tutti,
А оскільки Бог є Богом для всіх,
noi siamo tutti figli di Dio.
то всі ми є Божими дітьми.
Ma il mio Dio è più importante del tuo.
Але мій Бог значніший, ніж твій.
È vero quello?
Хіба це правда?
C'è un solo Dio.
Існує лише один Бог, і кожен з нас має свою мову і шлях, щоб прийти до Бога.
E noi sono idiomi, cammino, lingue per arrivare a Dio. Qualcuno Sikh, qualcuno musulmano, qualcuno qualcuno cristiano, sono diversi cammini.
Сикхи, мусульмани, індуїсти, християни – це різні шляхи.
Реакція архієпископа Карло Марії Вігано. Я є дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Бергольйо своїми безбожними заявами, зверненими до молоді в Сінгапурі про те, що всі релігії є шляхом до Бога, ображає велич Бога, зраджує божественне об'явлення, зневажає головні таїнства нашої віри та зводить на нівець відкупительну жертву Сина Божого, Господа нашого Ісуса Христа. Його брехливі слова особливо підступні, тому що вони звернені до нових поколінь, яких Бергольйо обманює вірою в те, що можна спастися, не визнаючи, що Ісус Христос є Син Божий, єдиний Спаситель, і що Його церква є єдиним ковчегом спасіння. «Я є двері», – сказав наш Господь про себе. Заперечувати цю істину означає відступити від віри і потоптати хрест. Зробити це з найвищого престолу – це скандал безпрецедентної серйозності, який перевершує лише страхітливе і співучасне мовчання більшості єпископату. Пасіо Еклезіє довершено зрадою узурпованої влади і зрадою нового Синедріону, який є таким же відступницьким.
Архієпископа Карло Марію Вігано найбільше шокує те, що єпископи, тобто наступники апостолів, толерують відкриту апостазію Бергольйо.
Як наступник апостолів може толерувати відкрите відступництво від віри того, хто представляє себе як глава церкви? Те, що нас шокує і наповнює жахом, це не стільки серія мономаніакальних провокацій Бергольйо, який тепер дав докази своїх бунтарських та апостатичних схильностей, скільки ганебна співучасть цілого єпископату. Я не можу зрозуміти, як наступник апостолів може толерувати відкрите відступництво від віри того, хто представляє себе як глава церкви, ніби це були марення неврівноваженої людини, на яку не варто звертати надто багато уваги. Я зі страхом думаю про те, як наш Господь звинуватить їх, коли вони стануть перед Ним і повинні будуть дати звіт за своє мовчання на систематичне нищення церкви. Це ті страшні гріхи, за які ієрархія повинна каятися і просити прощення.